Ну що, змогла б відкритись перед кимось і розказати про ваш конфлікт? Напевно, ні. Але у мене в голові вже лабіринт думок. І все це сплуталось в один клубок. І як з цим бути, я не знаю. І вихід як знайти також. І кожна спроба вирішити щось ще більше заплутує ось цей клубок. І хто би міг мені допомогти? А якщо медіатор може стати вашим провідником у лабіринті власних думок? Я не буду вам казати, куди саме іти, але підкажу, де варто зупинитися і подумати.
А де це я опинилась?
Наразі ви перебуваєте у місці для ваших думок, без хаосу і тиску. Вітаю медіатора. Давайте спробуємо поговорити.
Давайте спробуємо. Насправді, спочатку здавалося все дуже просто, і я знала, що робити. А зараз здається, що все настільки сплуталось, як навушники після дня, проведеного у кармані. І що робити? Я зовсім не знаю. Але сказати вам те, що я заплуталась, це одне. А чи зможу я відкритись і довірити вам свій конфлікт? Я навіть не знаю.
Відкритись мені – це як бути в безпечній капсулі. Ви знаєте, що вас не засудять. Я не буду оцінювати, а лише допоможу побачити суть. Це повністю ваш простір. Коли ви довіряєте медіатору, ви насправді довіряєте собі, бо знаєте, вас вислухають і допоможуть розібратися з клубком. І раптом ви побачите, рішення завжди було десь поруч. Просто його потрібно було знайти без зайвого шуму. Самостійно, але з підтримкою. І саме в цьому сила довіри до медіатора.